Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Toyota Avensis 2009 року з двохлітровим дизельним двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Пробіг заявлений на автомобілі 216 тисяч кілометрів. Автомобіль був пригнаний з Європи у 2025 році. Наразі без першої реєстрації в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, додатково встановлена мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Задній ряд ось в такому стані. Автомобіль у кузові універсал, тому багажне відділення дуже просторе. На авто встановлені 18 легкосплавні диски на зимній резині. Даний автомобіль ви зможете придбати за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на дане авто буде складати 7890 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.